Слава Ісусу Христу, друзі! Нехай Господь оберігає вас. І хочу з вами поділитися такою думкою, бо що допоможе нам, щоб прийшла перемога в нашу державу, щоб прийшов мир, бо всі мріють за те, щоб був мир, щоб було як раніше. Але якщо подивитися, чому ця прийшла війна, бо коли люди Божі, вони проповідували, несли Слово Боже до людей, людям, їм байдуже, їм не до Бога, їм потрібно гроші заробляти, у їх багато безліч інших справ, і в телефоні, в танчики пограти і так далі, серіалчики, коміків подивитися, але прийшла війна. І тепер багато людей, вони знаходяться вже в настоящих танчиках, і люди вмирають, погибають, і нікому це вже не жарт, але це реальність. І це дійсно чому відбувається? Бо ворог, він приходить не для того, щоб принести мир, а для того, щоб украсти у нас все те, що нам було дано. Тому що допоможе? Що допоможе кожному, це бути людьми віри, людьми, християнами, настоящими, віруючими людьми в Господа, щоб наступати на всю ворожу силу і проповідувати, і спасати своїм рідним, близьким, дальнім, для того, щоб люди, вони знали настоящого героя. І, наприклад, приходить президент або якась власть. Да, ми повинні поважати власті, бо всяка власть, вона від Господа, але не повинні поклонятися, бо власть, вона не віддала своє життя раді мене, раді кожного, і вас, раді кожного, а віддав Ісус Христос. Тому і потрібно шанувати цю пам'ять, любити Ісуса Христа. І сама найкраща любов буде, це коли ми будемо каятись, коли ми будемо вивчати Слово Боже, ставати сім'єю Ісуса Христа, церквою і проповідувати це Слово Боже, щоб на цій землі було більше любві і милості Божої, і мир прийде. І нехай Боже благословіння буде над кожним із вас, і дійсно, чого бажає Господь. Тому вибір робить кожен. Це залежить від кожного, бо за мене ніхто не може зробити, і також за вас. І тому я бажаю, щоб ви зробили правильний вибір, щоб ви взялись за Ісуса Христа і ніколи не відпускали. Бо це найнастоящий скарб, який у нас є, і тільки Ісус Христос може дати нам вічне життя і життя на цій землі найкращим і щасливим, і благословенним. Тому я лишу це відео в описі для вас, щоб ви також могли зростати духовно. І пишіть мені в коментарях, буду радий з вами поспілкуватись. Хто нуждається в молитві, в підтримці, завжди буду радий спілкуванню. Нехай Бог оберігає вас. Амінь.